Питання три, блок вісім. Суб'єкти господарювання. Утворення та державна реєстрація суб'єкта господарювання. Установчі документи, печатки, припинення суб'єкта господарювання. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Господарського кодексу України, суб'єктами господарювання визнаються учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність, реалізуючи господарську компетенцію, сукупність господарських прав та обов'язків, мають відокремлене майно і несуть відповідальність за своїм зобов'язанням в межах цього майна, крім випадків, передбачених законодавством. Суб'єктами господарювання є: перше. Господарські організації, юридичні особи, створені відповідно до Цивільного кодексу України, державні, комунальні та інші підприємства, створені відповідно до цього кодексу, а також інші юридичні особи, які здійснюють господарську діяльність та зареєстровані в установленому законом порядку. Друге. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які здійснюють господарську діяльність та зареєстровані відповідно до закону як підприємці. Суб'єкти господарювання залежно від кількості працюючих та доходів від будь-якої діяльності за рік можуть належати до суб'єктів малого підприємництва, у тому числі до суб'єктів мікропідприємництва, середнього або великого підприємництва. Розглядаємо детальніше. <clears throat> Суб'єктами мікропідприємництва є фізичні особи, зареєстровані в установленому законом порядку як фізичні особи-підприємці, ФОПи, у яких середня кількість працівників за звітний період, календарний рік, не перевищує десять осіб та річний дохід від будь-якої діяльності не перевищує суму, яка дорівнює двом мільйонам євро. Те саме правило стосується юридичних осіб. Суб'єктами малого підприємництва є фізичні особи, юридичні особи, зареєстровані в установленому законом порядку як фізичні особи-підприємці або суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми власності, у яких середня кількість працівників за звітний календарний період не перевищує п'ятдесят осіб та річний дохід не перевищує суму еквівалентну десять мільйонів євро. Суб'єктами великого підприємництва є ті самі юридичні особи, суб'єкти господарювання, у яких за звітний період не перевищує двісті п'ятдесят осіб та річний дохід становить п'ятдесят мільйонів євро.
Інші суб'єкти господарювання належать до суб'єктів середнього підприємництва, тобто ФОПи. Суб'єкти господарювання, зазначені в пункті першому, а я нагадую, це господарські організації, тобто юридичні особи, створені відповідно до Цивільного кодексу України, державні комунальні підприємства, можуть відкривати свої філії, представництва або інші відокремлені підрозділи без створення додатково юридичної особи. Утворюються суб'єкти господарювання за рішенням власників майна, уповноважених органів шляхом заснування нової господарської організації, шляхом злиття, приєднання, виділу, поділу, перетворенням діючої організації, шляхом примусового поділу або виділу за розпорядженням Антимонопольного комітету України. Суб'єктами державної реєстрації з дві тисячі шістнадцятого року є виконавчі органи місцевих рад, районні державні адміністрації, нотаріуси, акредитовані суб'єкти – це юридичні особи публічного права, у трудових відносинах з якою перебуває не менше ніж три державні реєстратори. Установчі документи. Установчими документами можуть бути рішення про утворення е, юридичної особи або засновницький договір, статут, положення суб'єкта господарювання. Печатки. Суб'єкт господарювання може мати печатку, це його право, але не його обов'язок. Для виготовлення печаток одержання будь-яких дозвільних документів не передбачається. Ліквідація юридичної особи може здійснюватися на підставі рішення учасників уповноваженого органу юридичної особи або за рішенням суду. Ліквідаційна комісія здійснює дії зі стягнення дебіторської заборгованості, закриття рахунків, інвентаризації майна. Після закінчення строку для пред'явлення вимог кредиторами складається проміжний ліквідаційний баланс. Це відомості про майно, кредиторські вимоги та їх розгляд, які затверджуються учасниками, органом або судом. Строк звернення кредитора до суду в разі відмови в задоволенні його вимог – один місяць з дня, коли він дізнався або міг дізнатися про таку відмову.
Черговість розрахунків з кредиторами. Перша черга. Відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, смертю, вимоги, забезпечені заставою. Друга черга. Трудові вимоги працівників, вимоги автора за плату за використання результату інтелектуальної творчої діяльності. Третя – податки, збори. Четверта – інші вимоги. Після розрахунків складається ліквідаційний баланс. Майно, що залишилося, залишає, передається учасникам. Після передачі майна здійснюється державна реєстрація припинення юридичної особи.